Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття розвиток мовлення та ознайомлення із соціумом. І тема нашого заняття – свійські тварини. Ми сьогодні з вами розглянемо картини кішки з кошенятами. Дітки, на цьому тижні ми з вами вивчаємо життя свійських тварин. Навесні у свійських тварин з'являються дитинчата і придають їм клопоту. Дітки, давайте з вами згадаємо, де живуть свійські тварини. Свійські тварини живуть на подвір'ї. Вони не можуть жити без людського догляду. Люди свійських тварин годують та доглядають за тваринами. Дітки, а давайте з вами відгадаємо загадку. Біля порогу плаче, кіхтики ховає, тихо у хату увійде, замуркоче, заспіває. Хто це, дітки? Так, це кішка. Кішка в господарстві дуже незамінна. Вона полює на гризунів, на мишей та крис. Дітки, давайте з вами розглянемо картину і скажемо, хто на ній намальований. Так, дітки, це кішка і маленькі кошенята. А давайте ми розглянемо детальніше цю картину і скажемо, хто що робить на ній. Велика кішка лежить. Одне кошенятко лежить біля неї, інше стоїть біля її мордочки. Ще одне кошенятко висить на шторі, а ще одне лежить на підлозі та грається ковдрою, на якому лежить кішка з двома кошенятами. Дітки, а як ми можемо пестливо сказати на кішку? Кішка, кішечка, киця, кицюня. А як ми скажемо на кошенятко? Кошенятко, маленька кішечка. Так, дітки, молодці. А давайте ми з вами роздивимося іншу картину і скажемо, хто ж на ній намальований. А на ній теж намальована мама кицька і кошенята. Що мама кицька робить так? Сидить і доглядає за своїми кошенятами. Одне кошенятко спить, Інше піднялось до кішки мами передніми лапками. Біленьке кошенятко грається вузликом від віяла. Ще темненьке кошенятко лежить під віялом. І останнє п'яте кошенятко лежить на іншому кошенятці на віялі. Дітки, давайте приділимо увагу будові кішки. У кішки є тулуб, голова, вуха, хвіст. Кішка покрита шерстю. У кішки є вуса, на лапах є кігті. У кішки чотири лапи. Я гадаю, що кішка – це найулюбленіша свійська тваринка. Її усі люблять, тому що вона може своєму господареві підняти настрій. Кішка дуже гарно муркоче. І кішка любить ще лащитись. Але якщо кішка хоче їсти, вона дуже жалібно вміє просити. Дітки, кішки – це наші друзі. Але це тваринки, які люблять гуляти самі по собі. Молодці, дітки! Дякую за увагу. До нових зустрічей!